четверте грудня на телеканалі Т В сім підсумки тижня. З вами Ірина Головко. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Компенсація за зруйноване житло для маріупольців. Маріупольці замерзають у власних домівках. Україна повернула додому ще п'ятдесят захисників. Екологічний злочин у Маріуполі. Росіяни розібрали міні-дамбу через річку Кальчик. Вона підтримувала рівень води. Споруду побудували двадцять років тому. Тепер її немає. А от наслідків повно, пише на своїй сторінці в Телеграм радник мера Петро Андрющенко. Зараз Кальчик перетворюється на болото, течія сповільнилася, сморід гніїння. Навіщо було це робити, невідомо. Можливо, росіяни думають, що там теж штаб Азову, додає Андрющенко. У домівках маріупольців плюс сім градусів, люди замерзають, не рятують і електрообігрівачі, бо мережі не витримують. Тим часом окупанти продовжують зносити будинки у місті. Ба більше, російські віруючі приїхали, аби вигнати демонів з Маріуполя знову. Деталі у Наталі Багині.
Віряни московського патріархату у Маріуполі взялися за старе. Посеред міста вони знову виганяли демонів. І знаєте звідки? Зі скульптури рудої жінки, яка стояла неподалік Азовсталі, а точніше її залишків. Ці ритуали з бісами у своєму телеграмі прокоментував радник мера Петро Андрющенко. От що він пише. Спалили залишки інсталяції для вигнання сатани та логічно встромили хрест на її місце. Це не дно, це вже навіть не психіатрична лікарня. Усе, що вміють окупанти, одержиме руйнування. Руйнування усього українського. Ще триста чотирнадцять домівок Маріуполя вони знесуть до кінця року, а це майже чверть всього багатоквартирного фонду міста. Росіяни нищать і нашу культуру. Під знос йдуть історичні пам'ятки, будинки часів позаминулого сторіччя, зокрема і так звані купецькі домівки. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Торік у цих будівлях була реставрація. Історичні двері зробили коштом самих маріупольців. Вони на них донатили. Тепер все марно. Ба більше, терористи складають список покинутих домівок. Якщо власників не буде встановлено впродовж року, будинки переходять у так звану комунальну власність. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Три з половиною тисячі електрообігрівачів завезли до Маріуполя російські волонтери. Виникли черги охочих та навіть битви за тепло. Хоча ця техніка навряд чи допоможе, пише у телеграмі радник мера. Адже в центральному районі напруга впала до ста десяти ват і пожежі від палаючої проводки вже звична справа. Більше того, у Маріуполі не працюють модульні котельні. Жителі мерзнуть в домівках, діти у школах. Аби хоч якось привернути до цього увагу, люди пишуть на вікнах СОС. Бо тільки уявіть, у домівках сім тепла, на вулиці вже мінус. А фейкова влада так і продовжує геноцид мирного населення, годуючи людей лише обіцянками.
Розтрощили вщент, а тепер готується до великого відновлення. Окупанти знову розбирають завали драматичного театру у Маріуполі і знаходять там тіла загиблих. Вони під грудами каміння лежать ще з березня. Окупанти намагаються їх швидко дістати та прибрати. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. На черговій нараді росіяни заявили, відновлення цієї будівлі – пріоритет номер один. Мовляв, вона має стати символом відбудови Росією нашого Маріуполя. Віримо в Зе Се У та впевнені, що росіяни не встигнуть цього зробити, не кажучи про покарання за масове вбивство цивільних в драматичному театрі, підкреслив Андрющенко. Брудними руками з брудної автівки окупанти роздають хліб маріупольцям. Жителі стоять довжелезними чергами. Люди набирають їжу, бо коли буде наступного разу, не знають. Які ще докази презирства до українців від русні вам потрібні, підкреслив радник мера. І знаєте, дивують коментарі деяких маріупольців у соцмережах, які кажуть, що у місті все добре. От відновили будинок, роздають електрообігрівачі та той же хліб. Хоча немає дев'яносто відсотків Маріуполя. Його вбили, росіяни вбили, як і тисячу людей. Ще сотні тисяч вимушені були тікати. Про яке добре ви пишете? Наталя Богиня та Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Тим часом офіційна влада Маріуполя продовжує допомагати жителям, які виїхали з окупованого міста. Надають гуманітарку, юридичну, медичну та психологічну підтримки. Видають необхідні речі та техніку. Так у Дніпровському та Київському центрах «Я Маріуполь» одинадцятикласникам та першокурсникам вже передали ноутбуки. Всього їх планують закупити близько півтисячі. Зараз є вже триста дев'яносто штук. Вони будуть розподілені по хабам допомоги. Також у комплекті сумка для ноутбука, комп'ютерна мишка та наліпки з маріупольською тематикою. У столичному центрі подарунки вручив міський голова Вадим Бойченко.
Подивилися, що є запит на таку якісну освіту стосовно наших маріупольців, наших дітей, тих дітей, які вступають до вищого навчального закладу або вже вступили до навчального закладу, тобто ті діти, які випустилися в цьому році, і ті діти, які будуть випускатися в наступному році. Це наші одинадцятикласники. І для них ми запропонували оці такі речі, які мають назву ноутбук. Але треба розуміти, за рахунок чого це відбувається. Це відбувається виключно за рахунок державних грошей, які нам, дякуючи президенту України, Офісу президента, голові військової адміністрації, нам це погодили.
А центр «Я Маріуполь» у Кропивницькому цього тижня підписав меморандум про співпрацю з «Карітас». Це благодійна організація, вона вже видала гуманітарні набори першим двадцятьом родинам переселенців. Серед них багатодітні сім'ї. У нас спільна мета – надати підтримку маріупольцям. «Карітас» допомагає у різних куточках України. Об'єднуючи зусилля, ми охоплюємо більше людей турботою. Дякую за довіру, сказав мер Вадим Бойченко.
Маріупольці матимуть право на компенсацію за зруйноване житло вже зараз, ще до деокупації міста. А у Дніпрі завершують реконструкцію гуртожитку під соціальне житло для мешканців з міста Марії. Про це йшлось на виконкомі Маріупольської міської ради. Подробиці у Еміни Арнаут.
Злагоджено й натхненно наживо та онлайн владці на виконкомі міської ради підтримують важливі для маріупольців рішення та ініціативи. Більшість з них вже фактично працюють.
Хто за?
Голосуємо за, проти, утримався, одноголосно.
Одноголосно.
Дякую вам.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Одне з головних питань – житло для маріупольців. Нині завершують реконструкцію гуртожитку на тридцять п'ять сімей у Дніпрі. Роботи обійшлися у двадцять мільйонів гривень. Ще чотири витратили на оснащення.
Гроші беруться, наприклад, в наступному році ми будемо залучати гроші Державного фонду регіонального розвитку і місцевий бюджет. Тобто поєднаємо ці, ці дуже важливі складові.
Жити в облаштованих квартирах маріупольці зможуть безкоштовно і сплачувати лише комуналку. Усього таких гуртожитків буде десь десять-п'ятнадцять по Україні, кажуть владці, бо попит на квадратні метри чималий.
Десь тридцять дві тисячі сімей виїхало на підконтрольну територію України. Із них чотири тисячі вісімсот родин терміново потребують надання житла, тобто мають дуже погані житлові умови.
Житлові умови.
А на перших поверхах гуртожитків створюють побутові центри. Там для маріупольців працюватимуть швачки, стоматологи. Перший такий центр незабаром з'явиться у Києві, потім ще у Дніпрі, Запоріжжі та Одесі.
Першочергове право на періодичність отримання побутових послуг мають сімнадцять категорій маріупольців, котрі у нас показані у переліку пільгових категорій. Послуги будуть надаватись для них безкоштовно.
Невдовзі відкриють і нові центри «Я Маріуполь». Їх облаштують у Полтаві та Кам'янському. І ще один, вже другий, у Києві. Поки ж хабів для маріупольців шістнадцять по всій країні.
Для того, щоб покращити якість обслуговування кожного маріупольця, маємо відкривати другий центр. І на це теж вже чекають наші маріупольці лівобережного району міста Києва. Аналогічну ситуацію маємо у місті Дніпро.
Підтримали на виконкомі і ініціативу забезпечити дітей та молодь ноутбуками. Їх вже купили триста дев'яносто штук. Всього буде півтисячі. Усе передадуть у центри «Я Маріуполь».
У комплекті ноутбук, сумка для ноутбука, наліпка і, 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 і маніпулятор миша поставлено до наших центрів.
Окремо обговорили владці і правки до закону сімдесят один дев'яносто вісім. Це про компенсацію за зруйноване та знищене житло. Тепер маріупольці зможуть отримати її, не чекаючи на деокупацію міста.
Ми плідно працюємо з командою президента, тобто з Зі слугами народу, які сьогодні працюють над певними змінами цього закону, щоб головне, наші шановні маріупольці себе в цьому закону побачили.
Також офіційна влада Маріуполя готує план з відбудови міста. Над ним зараз працюють найкращі архітектори з Нідерландів, Сполучених Штатів та України. Вони презентують чотири різні проєкти, які потім обговорять з маріупольцями. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
Детально.
На фронті цього тижня запеклі бої. За словами президента Володимира Зеленського, ворог намагається наступати на Донеччині та Харківщині, а ще закріпити позиції в Луганській області. Та ніяк не заспокоїться на півдні України. Але наші воїни успішно стримують наступ росіян та ведуть контратаку.
Ще цьогоріч Росія втратить убитими сто тисяч своїх солдатів і лише Богу відомо, скільки найманців, а Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних. Палата представників Генеральних Штатів визнала Росію державою-спонсором тероризму.
На Запоріжжі ворог обороняється, вивозять поранених вантажівками та автобусами у бік Мелітополя. А в одній зі шкіл загарбники облаштували польовий шпиталь. Тим часом у Олешках на Херсонщині росіяни техніки менше, про це повідомляють у Генштабі. Аеродроми, мости, нафтобази та електропідстанції. Від обстрілів в Україні вже постраждало приблизно тридцять дві тисяч цивільних об'єктів і понад сімсот критичної інфраструктури. Про це в ефірі нацмарафону повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Ба більше, він каже, лише три відсотки ударів ер еф були по військових цілях. Все інше – терор мирних, який ще триватиме. Бо Росія має маніакальне бажання занурити Україну у темряву. Росіяни, ймовірно, готують мобілізацію на тимчасово окупованій частині України, адже заблокували виїзд наших чоловіків через Василівку. Такий висновок зробив мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі єдиного телемарафону. За його словами, не випускають наших громадян призовного віку, у яких немає військового білета або є, але вони військово придатні.
Звичайно, вони чергову свою пропаганду втілюють в життя і кажуть, що вони не випускають через те, що а, начебто цих людей, цих наших чоловіків призовуть до української армії і вони будуть воювати проти рашистів. Але насправді вони не випускають, тому що вони збираються проводити повномасштабну мобілізацію на тимчасово окупованій території.
А на Луганщині окупанти мобілізували п'ятдесят вісім відсотків шахтарів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Але на цьому призов нібито призупиняється, бо росіяни не хочуть, щоб знизився темп вугледобування. І казки від російських пропагандистів Нібито прорвали українську оборону в районі Бахмута. Та в Американському інституті вивчення війни все спростували. Їхні аналітики перевірили геолокації і запевняють, просування окупантів на півдні від Бахмуту зовсім незначне. І ще один фейк про буцімто сто тисяч загиблих українських бійців. Це неправда. Наші втрати у війні від десяти до двадцяти тисяч військових. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович. Він каже, порівняно із нами втрати росіян більше у вісім разів. двадцять із тридцяти країн НАТО вичерпали свій військовий ресурс на дев'яносто відсотків, бо допомагають Україні. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на представників Альянсу. Але світ продовжує нас підтримувати: зброя, обладнання, техніка, гроші та навчання наших військових. Тему продовжить Валерія Глущенко.
Президент США Джо Байден заявив про готовність поговорити з російським диктатором Володимиром Путіним за умови, що той припинить війну, яку ж сам і розпочав. Новину про це поширили телеграм-канали. Щоправда, Олексій Арестович в ефірі Фейгін Лайв зауважив, що треба обережно трактувати таку заяву. Мовляв, що дослівно перекласти слова американського лідера, то там говориться так. Путін має піти з України. Я не маю плану звертатися до Путіна, готовий говорити з ним, якщо у нього є інтерес завершити війну. Але поки він такого інтересу не проявляв. Якщо такий інтерес буде, то в консультації союзників я готовий обговорити, що саме він мав на увазі. Кінець цитати. Усі тридцять членів НАТО погоджуються з необхідністю вступу України до Альянсу. Про це заявила віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Зокрема, зазначила, це новий потужний сигнал і дуже важливо, що він показує, ніхто не боїться тиску ер еф. Країни світу почали проводити військові навчання, хочуть бути готовими боронити свою територію і населення. Наприклад, Швейцарія провела тренування вперше за останні тридцять три роки. Задіяла п'ять тисяч солдатів та десятки одиниць бронетехніки. Про це повідомляє «Європейська правда». Тим часом країни світу допомагають із підготовкою і наших військових. Зокрема, незабаром Чехія розпочне навчання бійців Збройних сил України. Українці повертають борг. Наші переселенці, які працюють у Польщі, виплатили майже стільки податків, скільки сусідня країна витратила нам на допомогу. Такі дані Польського фонду розвитку. Що ж, як то кажуть, вийшло майже в нуль. Ще сорок генераторів від Євросоюзу передадуть Україні, окрім тих п'ятсот п'ятдесяти, що вже надали. Це вирішили на зустрічі джі сім і новий пакет військової допомоги від Німеччини.
Це броньовані машини, безпілотники, запчастини до техніки, аптечки та спальні мішки. двадцять із тридцяти країн НАТО вичерпали військовий ресурс на дев'яносто відсотків, бо допомагали Україні. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на представника Альянсу. За цим же джерелом відомо, що загалом НАТО передало озброєння Зе Се У на сорок мільярдів доларів. Але великі союзники, такі як Франція, Німеччина, Італія та Нідерланди, ще здатні надати військову допомогу Києву. Дякуємо світу за підтримку. Разом до перемоги.
Цього тижня Україна повернула додому ще п'ятдесят. Це оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, які були в Оленівці, поранені на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Про це написав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, що працюватимуть до звільнення останнього українця. Місто-герой Маріуполь. Нацбанк випустив пам'ятну медаль. Вона присвячена захисникам і жителям. Дизайн створила київська художниця Марина Куц. На медалі образ воїна, навколо нього уламки, зброя та перехрестя прицілу. На іншому боці фасад драматичного театру та конструкція Азовсталі, на які летять бомби. У слові «Маріуполь» літеру «І» заміняє свічка як символ пам'яті за загиблими. Унизу зображена якір – це образ надії на звільнення та відродження українського міста. І цього тижня важливо сказати ще про таке. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з українськими захисниками і захисницями, яких звільнили з російського полону, та вручив їм державні нагороди. Серед них і головний патрульний Маріуполя Михайло Вершинін, позивний «Кот». Герой був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагадаємо, Михайло Вершинін з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Маріуполь. Потім разом з іншими військовими потрапив на Азовсталь, де тривалий час стримували ворога. Однак у травні, за наказом президента, усі військові евакуювались. З травня по вересень Михайло Вершинін перебував у російському полоні. двадцять першого вересня під час найбільшого обміну полоненими Україна повернула головного поліцейського Маріуполя. Чоловік проходить лікування та реабілітацію. Таким був цей тиждень. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Telegram, Instagram і Ютубі. Тихого та безпечного нам вечора та скорішої перемоги.